Артем Рос. І отут уже стрілець. Бондар. Що ж, розбігається Бондар. Б'є і забиває Олександр.
Пробиває неточно.
Вдається Л Т К знову перехопити м'яч. І тут уже Струк чудово грає на перехопленні. Контратака енергії. Рогачов з м'ячем. Рогачов зіграв на, зіграв на Бондара. Стрілець. Непогано задумали луганці, однак не пройшла. Не пройшов цей задум. Федюк прочитав цю атаку і вже о, чудово зіграв Іванов, і рахунок стає чотири нуль. Енергії триває.
Ноль.
Струк. Струк на Рогачова. Рогачов грає на Петрушина. Петрушин чому ж не бити? І тут Романов. Б'є Романов! Гол! Забиває Романов і не Іванов.
Тішиться, можливо.
Спотикнувся на рівному місці, проте не вдалося забити. Ой-ой, вихід, вихід, вихід в два нуль луганської команди. Помилився Федюк, якщо я не помиляюся. І стрілець.